Дорогі п'ятикласники, ми продовжуємо з вами вивчати текстові задачі економічного змісту. Минулого відеоуроку ми розглядали задачі про вартість покупки. На сьогоднішньому відеоуроці ми розглянемо задачі на роботу. Нагадаю, що задачі економічного змісту – це задачі, пов'язані з вартістю товару, із роботою, з веденням бізнесу, з бюджетом сім'ї, з податками, з роботою банків тощо. На сьогоднішньому уроці ми будемо розглядати задачі на роботу. Отже, для цього необхідно дізнатися, що означає продуктивність праці. Наведемо приклад. Дві дівчинки набирають текст на комп'ютері. Перша дівчинка набрала на клавіатурі 9 сторінок за 3 години, а друга дівчинка 8 сторінок за 2 години. Ми можемо дізнатися, скільки сторінок набирали кожна із дівчаток за одну годину. А саме, для першої дівчинки ми повинні 9 поділити на 3 і одержимо, що 3 сторінки за годину вона набирала на клавіатурі, а для другої дівчинки 8 поділити на 2 одержимо 4 сторінки за одну годину набирала друга дівчинка. Отже, швидкість роботи називають продуктивністю праці. Для першої дівчинки продуктивність праці склала 3 сторінки за годину, а для другої дівчинки продуктивність праці 2 сторінки за годину. У задачах на роботу продуктивність праці означає швидкість роботи. Ми будемо знаходити обсяг роботи. Давайте введемо наступні позначення. Буквою А позначають обсяг роботи, буквою Н позначають продуктивність праці, буквою Т – час виконання роботи. Обсяг роботи дорівнює продуктивності праці, помноженій на час виконання роботи. Ми сказали правила словами, можемо записати у вигляді формули А дорівнює Н помножити на Т. Приклади ми наведемо дещо пізніше. Розглянемо, як знайти продуктивність праці. Щоб знайти продуктивність праці, треба обсяг роботи поділити на час її виконання. N дорівнює А поділити на Т. Дізнаємося, як знайти час виконання роботи. Щоб знайти час виконання роботи, треба обсяг роботи поділити на продуктивність праці. Т дорівнює А поділити на N. І тепер розглянемо приклади. Задача 1. Майстер виготовляє 4 деталі за годину. Скільки деталей виготовить майстер за 8 годин? Друге. Скільки потрібно часу, щоб виготовити 24 деталі? Ознайомившись з умовою задачі, запишемо її коротко. Отже, продуктивність праці 4 деталі за годину.
В першій частині задачі відомо час 8 годин. Знайти треба обсяг роботи, скільки деталей всього виготовить майстер за 8 годин. Ми пам'ятаємо, щоб знайти обсяг роботи, ми повинні продуктивність праці помножити на час роботи. Тобто ми повинні 4 помножити на 8 і одержимо 32 деталі виготовить майстер за 8 годин. Друга частина задачі. У нас в другій частині задачі відомо обсяг роботи, усього 24 деталі виготовив майстер, і необхідно дізнатися час, за який він це може зробити. Щоб знайти час, ми повинні обсяг роботи поділити на продуктивність праці, що ми зараз і зробимо. 24 треба поділити на 4 і одержимо відповідь 6 годин. Розглянемо задачу 2. Необхідно виготовити 24 деталі. Один майстер може виконати завдання за 3 години. Знайдіть час, необхідний для виконання цього завдання другим майстром, якщо за годину він виготовляє на 2 деталі менше, ніж перший майстер. Дуже часто корисно записувати умову задачі у вигляді таблиці. Покажемо знову цей спосіб. У таблиці вказуємо продуктивність праці, час роботи та обсяг роботи. Працював перший майстер, працював другий майстер. Із умови задачі в таблицю вписуємо те, що відомо. Отже, завдання виготовити 24 деталі. Це завдання є однаковим і для першого майстра, і для другого. Тобто обсяг роботи становить 24 деталі. За умовою вказано, що перший майстер може виконати завдання за 3 години. Вписуємо в таблицю. Час, необхідний для виконання завдання другим майстром, невідомий. В таблиці вписуємо невідомо годин для другого майстра. Продуктивності праці обох майстрів невідомі, але відомо, що продуктивність праці другого майстра на дві деталі менше, ніж у першого. Ми вказуємо стрілочкою це у табличці. Першою дією ми можемо дізнатися продуктивність праці першого майстра. Іншими словами, а скільки деталей виготовляє перший майстер за одну годину. Для цього обсяг роботи 24 ми поділимо на час на 3 години і одержимо, що 8 деталей – це продуктивність праці першого майстра. Іншими словами, продуктивність праці першого майстра – це кількість деталей, які він виготовляє за одну годину. В умові сказано, що продуктивність праці другого майстра На дві деталі менше, тобто від 8 віднімемо 2, одержимо 6 деталей, це продуктивність праці другого майстра. Знаючи продуктивність праці другого майстра, знаючи обсяг роботи, ми можемо знайти час, який необхідний для виконання завдання другим майстром. Тобто 24 поділимо на 6 і одержимо 4 години. Це і буде відповідь: 4 години потрібно другому майстру для виконання завдання. Задачу розв'язали. Будемо працювати з підручником. Номер 562, друге завдання. Склади задачі та знайди невідому величину. Отже, в задачі вказана робота, продуктивність праці і час роботи. В першій частині ми можемо скласти, наприклад, таку задачу. Діти садили дерева, усього посадили 20 дерев, а за одну годину садили 4 дерева. Скільки годин працювали? Для того, щоб знайти час роботи, ми повинні обсяг роботи 20 поділити на продуктивність праці на 4 і одержимо 5 годин працювали діти. Вписуємо відповідь у табличку 5 годин. В другій задачі у нас вказана продуктивність праці 115 слів за хвилину і час роботи 4 хвилини. Можемо скласти таку задачу. Учень читає 115 слів за хвилину. Скільки слів він може прочитати за 4 хвилини? Тобто, щоб знайти усього, скільки слів, тобто обсяг роботи, ми 115 повинні помножити на час на 4 і одержимо відповідь. 100 помножити на 4 буде 400, 15 помножити на 4 буде 60, усього 460 слів. Вписуємо 460 слів. Наступна задачка третя. Ми можемо бачити в умові робота 180 пляшок усього, час роботи 6 хвилин. Наприклад, конвеєр на кожну пляшку наклеює наклейку і 180 пляшок одержали свої наклейки на конвеєрі за 6 хвилин. Яка ж продуктивність праці конвеєра? Ми можемо тепер записати, щоб знайти продуктивність праці, треба обсяг роботи 180 поділити на час роботи на 6 і одержимо 30. Отже, 30 пляшок за одну хвилину одержують наклейки на конвеєрі.
Розглянемо тепер задачу номер 559. Умова. Принтер друкує 8 сторінок за хвилину. Скільки сторінок він надрукує за 2 хвилини, 5 хвилин, 10 хвилин, 12 хвилин, 15 хвилин? Отже, записуємо коротко умову. Продуктивність праці 8 сторінок за хвилину. Ви бачите, що в задачі вказано декілька значень. Отже, час перше 2 хвилини. Будемо шукати обсяг роботи, а саме, скільки усього сторінок надрукує принтер за 2 хвилини. Для цього ми повинні 8 помножити на 2 і одержимо 16 сторінок. Згадаємо, щоб знайти обсяг роботи, треба продуктивність праці помножити на час, що ми з вами і зробили. Друге, коли час становитиме 5 хвилин, ми повинні 8 помножити на 5 і одержимо 40 сторінок надрукує принтер за 5 хвилин роботи. Далі, якщо час становитиме 10 хвилин, то ми можемо 8 множити на 10 і одержимо 80 сторінок. Якщо час становитиме далі 12 хвилин, далі становитиме 15 хвилин, знайдіть обсяг роботи самостійно. Ми вказали, як це зробити. Розглянемо номер 561. Умова. Студентка має здати реферат на 48 сторінках. Скільки часу працюватиме студентка над рефератом, якщо на день буде робити 2 сторінки, 3 сторінки, 4 сторінки, 6 сторінок, 8 сторінок. Отже, записуємо коротко умову. Обсяг роботи становить 48 сторінок. Далі в умові вказана продуктивність праці, а саме в першому 2 сторінки за день і треба шукати час. Нагадаємо, щоб знайти час, треба обсяг роботи поділити на продуктивність праці, що ми з вами і зробимо. 48 поділити на 2 дорівнює 24 дні. Вдруге, продуктивність праці за умовою 3 сторінки за день. Для того, щоб знайти час виконання роботи, ми повинні обсяг роботи 48 поділити на, зараз я запишу, 48 поділити на продуктивність праці на 3, і ми одержимо, що необхідно буде 16 днів для виконання такого обсягу роботи. З'ясувавши, як це зробити, ви можете самостійно закінчити виконання цієї задачі, а саме в наступному номері ми повинні 48 поділити на 4, одержимо 12 днів і так далі.
Розглянемо номер 563. Робітник працював 2 години. Яка в нього продуктивність праці, якщо за ці 2 години він виготовив 12 деталей, 14 деталей, 18 деталей, 24 деталі, 26 деталей? Запишемо коротко умову. В умові вказаний час роботи 2 години. В умові буде вказаний обсяг роботи. Перше – 12 деталей. Для того, щоб знайти продуктивність праці, ми повинні обсяг роботи поділити на час роботи. І ми дізнаємося, скільки деталей буде виготовляти за одну годину. А саме, 12 поділимо на 2, одержимо 6 деталей за одну годину. Друге, вказано обсяг роботи 14 деталей. Щоб знайти продуктивність праці, ми повинні 14 поділити на 2 і одержимо 7 деталей за одну годину буде виготовляти робітник. Ми вказали хід розв'язку завдання. Для наступних значень обсягу роботи пропоную вам знайти продуктивність праці самостійно. Розглянемо номер 571. Майстриня за 3 години може розмалювати 18 писанок, а кожна з двох її учениць 12 писанок за той самий час. За скільки годин працюючи разом, вони розмалюють 56 писанок. Будемо записувати умови задачі коротко. Отже, майстриня розмальовує 18 писанок за 3 години. В умові вказано, що кожна з двох її учениць, тобто перша учениця 12 писанок за той самий час, тобто за 3 години також, друга учениця 12 писанок за 3 години за той самий час. І усього необхідно розмалювати обсяг роботи 56 писанок і необхідно знайти час роботи, коли будуть працювати вони разом. Таким чином, ми можемо першою дією дізнатися, скільки ж писанок за одну годину роботи розмальовує майстриня. Щоб знайти продуктивність праці, ми обсяг роботи 18 поділимо на 3 і одержимо 6 писанок за годину. Це продуктивність праці майстрині. Ми можемо записати це продуктивність праці майстрині. Записую пояснення. Продуктивність праці майстрині. Ми записуємо саме таке пояснення, тому що сьогодні на уроці ми познайомилися з новим поняттям продуктивності праці. Другою дією ми можемо знайти продуктивність праці кожної із учениць. Для цього обсяг роботи 12 поділимо на час на 3 і одержимо, що 4 писанки за годину Це буде продуктивність праці кожної з учениць. Записуємо пояснення. Продуктивність праці учениці, кожної із учениць. Третьою дією ми дізнаємося, а скільки ж писанок будуть розмальовувати майстриня і дві учениці за одну годину. Для цього 6, додамо 4 і додамо 4. Втрьох вони працюють. Одержуємо, що 14 писанок за годину, це будуть вони розмальовувати разом. І четвертою дією, щоб знайти, скільки ж часу необхідно для того, щоб розмалювати 56 писанок, ми 56 повинні поділити на 14 і одержимо 4 години необхідно для того, щоб розмалювати 56 писанок, якщо майстриня і дві учениці будуть працювати разом. Можемо записувати відповідь. Відповідь. 4 години необхідно, щоб, працюючи разом, вони розмалювали 56 писанок. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми розв'язували задачі на роботу. Опрацюйте відповідний параграф підручника, розв'яжіть схожі задачі, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!